В окупаційному Z-телеграм-каналі «Маріуполь онлайн» з'явилося відео, начебто з місцевою жителькою, яка представилася як Любов Пітонова. В ньому вона дякує місцевій окупаційній владі за нову квартиру у новому будинку і розповідає, яка вона начебто місцева. Послухаймо.
второго ноября мне вручили ключи от моей сгоревшей квартиры. Когда мы получили ключи, зашли в квартиру, квартира, конечно, сияла. Установили нам кондиционеры, установили бойлеры, установили, значит, унитазы.
Втім, корінні маріупольці дуже швидко з'ясували, що Пітонова не з Маріуполя, а приїхала із російського Нового Уренгоя. Як тут не згадати старе прислів'я сталінських часів? Дякуємо комуністичній партії за нову квартиру. Як добре, що попередніх господарів розстріляли. Ну, власне, із таких жителів Нового Уренгоя окупаційна влада і буде клепати корінних маріупольців.